Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці єдине є ціле, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу впустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну днину і кожну годину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина Україно моя. Ми, діти України, гурток «Палаючих зірок». Розпочинаємо благодійну акцію «двадцять днів до незалежності двадцять двадцять чотири». Кожного дня будемо віршувати про нашу неньку Україну, а також відкриваємо банку і доєднуємося до збору отця Макарія Дутки зі Свято-Успенської Унівської лаври на двадцять четверту бригаду для наших захисників. Боже великий єдиний, нам Україну храни!